Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок із послання апостола Павла до Филип'ян. Це перший розділ з 21 по 24 вірші. Це дуже відомий уривок, на нього було сказано вже багато проповідей. Цей уривок має дійсно дуже важливі істини для кожного християнина. Істини, через які ми можемо бачити красу Христа і Його жертви, красу того Христа, якому вклонявся апостол Павло. І от, сидячи в тюрмі, очікуючи смертного вироку, ймовірного, за проповідь Євангелія, апостол Павло пише филип'янам такі слова. «Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Та якщо життя в тілі – це для мене плід діл, тоді я не знаю, що вибрати. Те й друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще. А залишатися в тілі потрібніше для вас». Дивіться, апостол Павло говорить про те, що його одинаково ваблять дві альтернативи. Залишатися в тілі, продовжувати жити на землі, продовжувати нести служіння для нього є чимсь прекрасним, чимсь, що приваблює його серце, чимсь, що сповнює його серце радістю. Чому життя на землі для апостола Павла є такою важливою цінністю? Тому що життя на землі приносить плід Христу, через який звеличується Бог. І коли Бог звеличується через служіння апостола Павла, це приносить йому радість, це приносить йому задоволення. І поміж тим апостол Павло говорить, що якщо я помру, то залишити це земне життя для мене також буде кращим варіантом. Чому? Тому що я назавжди з'єднаюсь з тим Христом, заради якого я живу на землі. Бачите, і Павло потрапляє в таку, як це сказати, дилему. Він бажає і того, бо це приносить плід і звеличує Христа, і бажає смерті, тому що це наблизить його до Христа. І в цьому вірші ми знаходимо дещо важливе для нас, дещо важливе для розуміння того, чого бажає Бог. Бог, приводячи нас до Христа, бажає того, щоб ми жили, звеличуючи Його ім'я, щоб наше життя стало інструментом звеличення Божого ім'я у світі. Як наше життя може стати інструментом звеличення Божого ім'я в світі? Коли ми живемо, приносячи йому плід, приносячи йому плід хвали, приносячи йому плід святого життя, приносячи йому плід служіння. Всі ці плоди є плодами нашого життя для Бога, які звеличують Його ім'я. Більше того, Бог бажає, щоб для мене це стало радістю, щоб серед багатьох-багатьох життєвих радостей, які я можу бачити на горизонті, для мене самою важливою життєвою радістю було радість наближення до Христа. Бог бажає, щоб моєю радістю стала радість приносити Богу своїм життям плід. І це показує мені красу і велич нашого Бога. Поміж тим, ця істина також допомагає мені побачити глибину моєї гріховності, глибину гріховності мого серця. Моя проблема полягає в тому, що, не маючи повної любові до Бога, я схильний шукати задоволення в земних речах. Я схильний шукати радість для життя в тих речах, які не приносять плід Богу. Більше того, моя гріховність виявляється в тому, що я не схильний відкидати себе заради того, щоб приносити Богу плід і звеличувалося Його ім'я. І оця гріховність людського серця, мого серця і сердець багатьох людей, вона приводить до того, що люди знаходять якісь такі альтернативні версії християнства, де їм не потрібно відкидати себе, де їм не потрібно жити для того, щоб звеличувалося Боже ім'я. І перше, до чого прибігають люди, люди прибігають до такого законницького християнства. Законницького християнства, яке полягає в тому, що люди на поверхневому рівні живуть для Бога. Вони живуть для Бога в тих речах, які не пов'язані з їхньою радістю абсолютно ніяк. Вони там відвідують церкву, читають Біблію, займаються якимись служіннями, і на поверхневому рівні вони дійсно живуть для Бога. Але в тих речах, які дійсно приносять їм радість, радість їхнього серця, вони продовжують жити для себе. От такими були фарисеї. Подивіться, коли фарисей прийшов до храму молитись, що він говорив? Я там даю десятину з того, і з того, і молюсь, і пощусь. Але якщо ми подивимося на фарисеїв, які вони були, то стає зрозуміло, що це були срібролюбиві люди, які були досить небідними людьми, які любили жити досить багато. І ми бачимо, що таке законницьке наближення до Бога, воно в тому і полягає.
Що люди на поверхневому рівні, вони нібито живуть для Бога, але насправді живуть для себе. І зрозуміло, що таке життя, воно вступає в конфлікт з Богом. Таке життя, насправді, воно не звеличує Бога, а скоріше за все просто соромить його. Інший варіант, коли гріховність людини, вона знаходить вихід в тому, що людина, вона вигадує для себе Бога. Вона вигадує для себе Бога, який нібито такий собі добрий дідусь, який дивиться на життя цієї людини, на життя, коли людина живе повністю для себе, і Бог задоволений, коли людина задоволена. Люди уявляють собі Бога, малюють собі Бога таким, який просто існує для того, щоб вони жили на землі і жили для своєї радості. В їхній уяві Бог є той, хто задоволений ними, якщо вони цілком задоволені собою і своїм життям. Зрозуміло, що ні те, ні те не задовольняє Бога. Святий Бог бажає того, щоб Його ім'я воно було звеличене. Святий Бог бажає того, щоб я жив, приносячи йому плід, і щоб я знаходив радість в такому житті. І це показує мені мою потребу в Ісусі Христі. Це показує мені мою потребу в благодаті, яку я можу мати лише через жертву Христа. В Євангелії від Івана ми бачимо слова, які говорить Христос про себе і про своє життя. Це слова, які допомагають нам побачити красу Христа, красу того, хто прийшов, щоб нас спасти і привести до Бога. Іван пише слова Христа. Каже їм Ісус: «Моя пожива чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу». Коли учні прийшли до Христа, який довгий час не їв, вони принесли йому їжі, але він говорить, що в мене є їжа, якої ви не знаєте. І вони дивувалися. І він пояснює їм, що його їжа, його пожива, те, що живить його душу, це чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу. Христос став людиною і був людиною, що була сповнена радості служити Богу. Радість Христа полягала в тому, щоб жити не для себе. Радість Христа полягала в тому, щоб жити, приносячи Богу плід. Ця радість була наскільки великою, що більше нічого йому не було так потрібне, як можливість служити Богу і приносити йому плід.
Серце Христа було настільки сповнене любов'ю до Бога, настільки сповнене бажання принести Богу плід, що для того, щоб принести Богу плід, Він пішов на хрест. Він відкинув себе. Він пройшов шлях тяжких страждань, страждань, які не пройде і ніколи не зможе пройти жодна людина. І Христос зробив це для того, щоб принести його плід, як він говорить в цьому вірші, та довершити його справу. Бог бажав про те, щоб сотні тисяч людей були спасенні через Христа. Бог бажав звеличити своє ім'я в спасінні людей. І Христос прийшов для того, щоб своє життя віддати і принести Богу цей плід. Христос не мав якесь особливе тіло, живучи в якому він не потребував радості. Христос мав особливе серце, серце чисте від гріха, серце сповнене любові до Бога. І коли людина має серце вільне від гріха, сповнене любові до Бога, то повною радістю для цієї людини стане життя, життя в служінні Богу, яке приносить плід, що звеличує Його ім'я. І для того, щоб привести мене до Бога, для того, щоб зробити мене таким, яким Бог бажає мене бачити, Христос помер на хресті. Ми читаємо в першому посланні до Коринтян такі важливі слова. Апостол Павло пише: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйтесь, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». Подивіться, апостол Павло перелічує численні, численні гріхи людей. Всі ці гріхи пов'язані з шуканням радості. Чому люди впадають в пияцтво? Чому люди розпускають наклепи? Чому люди шукають користі чи впадають в блуд? Чому? Тому що в усьому цьому люди шукають радість. Люди шукають радість поза Богом. Але благодать Божа є такою, що Бог може звільнити людину від всіх цих гріхів. Жертвою Ісуса Христа Бог звільняє нас від гріховної радості, Бог звільняє нас від шукання радості в гріху і робить нас людьми, які будуть жити для Нього і для Його царства. Подивіться, якими б не були гріхи, що стали частиною життя людини.
Христос сильний очистити, звільнити, освятити людину. І 11-й вірш нам про це говорить. І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа нашого Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Подивіться, коли людина приходить до Христа, визнаючи свою гріховність, коли людина приходить до Христа, визнаючи, що вона шукає радість не в житті для Бога, а шукає радість в оцих речах. Бог виправдовує людину, Бог очищає цю людину, Бог освячує цю людину. Що це означає? Бог виправдовує мене, щоб я міг стояти перед Ним, щоб я міг бути перед Ним. Бог знімає з мене мої гріхи і кладе на Христа, для того, щоб Христову праведність одягти на мене. Бог бажає, щоб я був зодягнутий в праведність того, хто цілковито прожив своє життя, приносячи плід Богу. Тому що лише така і тільки така людина може бути в присутності Бога. І по благодаті нашого Господа ми можемо бути виправдані, виправдані Його ім'ям, виправдані Його праведністю. Більше того, Павло говорить, що через жертву Христа я можу бути очищений. Христос освячує мене, Христос обмиває мене своєю кров'ю, Христос очищає мене Духом Святим. І все це Він робить для того, щоб я міг стати людиною, яка живе не для себе, яка живе не для того, щоб шукати задоволення в гріху, а людиною, яка дійсно може відчувати задоволення від того, що живе для Бога і живе, приносячи плід, що звеличує Боже ім'я. Євангеліє переконує мене в тому, що лише жертва Христа може задовольнити святого Бога. Лише життя досконало присвячене Богу і віддане для Нього може задовольнити того, хто послав свого Сина у цей світ. І усвідомлення Євангелія, воно приводить мене до розуміння того, яким має бути моє життя, яким маю бути я в Ісусі Христі, для того, щоб моє життя відповідало святому Богу. Я маю бути виправданий в Ісусі Христі, і я маю зростати у святості. Я маю зростати в тому, щоб більше і більше відкидати з свого життя гріховні радості старої людини і зодягатися в нову людину, яка живе, приносячи плід Богу, що звеличує Його ім'я. Бог бажає, щоб через Ісуса Христа я зодягався в нову людину, яка знаходить радість життя, радість у тому, щоб жити для Бога і приносити Йому плід.
Якщо з гріхом була пов'язана моя радість, то лише те, що буде для мене новою радістю, зможе витіснити гріх з мого життя. Якщо я не навчуся знаходити радість, радість в житті для Бога, я ніколи не зможу залишити гріх. Якщо радість життя для Бога не стане для мене більшою радістю, ніж гріховна радість життя для себе, я не залишу гріх. Але благодать Божа є такою, що радість життя для Бога є справді більшою, вона є справді важливішою, вона є справді рідною для нашого серця. І коли я приходжу до Христа, коли я сповідую свою гріховність, Його кров очищає мене, і я знаходжу радість в тому, щоб жити життям, присвяченим Богу. І для того, щоб жити таким життям, для того, щоб постійно приходити до Христа, для того, щоб постійно, визнаючи свою гріховність, шукати в ньому радість, Бог дав мені можливість бачити красу Христа, бачити красу Христа в Євангелії, бачити красу Христа в Його жертві, для того, щоб насолоджуватися Ним, для того, щоб вклонятися Йому. Ніхто не приніс більше плоду для Бога, ніж Христос. Подивіться, що пише книга Об'явлень. Подивіться, як багато викуплених душ там на небі вони прославляють Христа за Його кров пролиту. Це все Його плід. Полистайте Євангеліє, <clears throat> як багато істин глибокого пізнання Бога Христос залишив для нас. Це все Його плід. Немає того, хто приніс би більше плоду для Бога, ніж Христос. Немає того, хто мав би більше радості життя для Бога, ніж Христос. Переживаючи навіть дуже-дуже тяжкі обставини, Христос мав радість і мав радість в житті для Бога. Ніхто не може виправдати мене і навчити мене так, як може виправдати і навчити мене Христос. І я щодня можу схилятися перед Ним і сповідувати, визнавати Його красу, визнавати Його велич, визнавати повноту, яку я маю в ньому. І це буде збагачувати мою душу, це буде відводити мене від хибних вогників цього світу і приводити мене до Христа. Краса Христа надихає мене, краса Христа спонукає мене знову і знову шукати того, хто може зробити мене людиною, що матиме справжню радість, справжню радість життя для Бога.
Нехай Господь благословить нас щодня вклонятись Христу, щодня шукати Його в Євангелії, щоб жити тією радістю, яку мав апостол Павло. Також роздуми над сьогоднішнім уривком, вони мають важливий заклик до тих людей, які ще не навернулись до Христа, до тих людей, які, можливо, відвідують церкву, читають Біблію, моляться, але ще так і не прийшли до Христа, сповідуючи перед Ним свою гріховність. Бог воскресив Христа з мертвих, тому що Він є святим. Воскресивши Христа з мертвих, Бог показав, що лише Його святе життя, воно задовольняє вимоги святого Бога. Подивіться на себе. Чи зможете ви предстати перед Богом своїм життям і сказати, що я цілковито, як Христос, прожив життя, шукаючи радість в тому, щоб звеличувати Твоє ім'я? Якщо ні, то ви потребуєте в виправданні, ви потребуєте в прощенні, ви потребуєте в освяченні. І Божа благодать є такою, що Бог сьогодні через Євангеліє закликає вас, закликає вас навернутись до Христа, закликає вас прийти до Нього і, сповідуючи свою гріховність, бути виправданим Ним, бути освяченими Ним, бути омитими Ним. І нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.